Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Пан Петро Черник зараз не дуже часто з'являється в медіа, але для нас час від часу він хвилинку знаходить, тому говоримо про глобальні речі, про БРІКС як формування нової вісі зла, про підтримку України з боку наших союзників і чому вони всі так чекають результатів виборів в Сполучених Штатах, про північно-корейських військових, які вже точно бачили в Росії, ну і про підтримку з боку Південної Кореї, яку вона може надавати Україні. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші коментарі, вподобайки, підписки, ну і ставайте нашими спонсорами. 100 гривень на місяць. Всі посилання в описі відео, а ми починаємо. Хотілося б почати з загальної ситуації на війні. Як цей період зараз можна описати?
Та в стратегічному сенсі нічого не змінилося. Ми у стратегічній обороні, а противник у циклі сухої погоди здійснює стратегічну наступальну операцію. В них є завдання мінімум вийти на адміністративні кордони, в першу чергу Донеччини, вони будуть його реалізовувати. Стратегічне завдання максимум вони на цю хвилину не реалізували і, мій погляд, не реалізують. Максимум дуже зрозумілий – ліквідувати українську державність, тому що Московська імперія не може бути без України. У Леніна на цей випадок є дуже гарний вислів. Втратити Україну – це все рівно, що втратити голову. Наголошу, не ногу, не руку, не палець, не око, а саме голову, щоб ми розуміли, наскільки є визначальним і наша територія, і ми в етнічному сенсі для них, тому що немає потужнішої якості Homo sapiens, аніж ідентичність, а їхня ідентичність проростає від нас. Отак воно все виглядає на цю хвилину. Моє глибоке переконання, що в цьому історичному циклі московський імперіалізм зазнає обов'язкової поразки, але це, на жаль, не буде швидко, і ми будемо платити велику ціну. Наближаємося до циклу опадів, а в циклі опадів ми вже перебували два рази, отже, перейдемо у так звану вогневу рівновагу і контрбатарейні дуелі. Хороші новини у частині снарядів. Якщо на початку війни співвідношення арт-ударів рахувалося 1 до 20, а бувало 1 до 30 на користь ворога, то починаючи із цього року серйозно ці показники понизилися. На початку року 1 до 7, зараз 1 до 2. Поступово запускається великий євроатлантичний маховик виробництва снарядів. Ну а в частині систем обчислювання, ті, які допомагають на конкретній ділянці фронту, в конкретному місці зрозуміти, де знаходиться арт-система, то ми на порядок випереджаємо ворога. Я поки що не можу побачити, де може статися справжній сюрприз. У моєму розумінні справжній сюрприз – це якщо американці дозволять дві речі. Перше – бити у глибину російської території важкими ракетами, у першу чергу Атакамс, і є прекрасна ракета AGM-158 JASSM. І якщо станеться чудо, в моєму розумінні це чудо, таких ракет дадуть кілька тисяч. От тоді, направду, буде злам. А якщо цього не буде, ну, звичайно, чорний лебідь може прилетіти, так може статися, то десь так воно і виглядатиме до наступного циклу сухої погоди. Моя особиста позиція, що наступного року буде вихід із тієї фази бойових дій. Підкреслюю, не завершення війни, а вихід із тієї фази бойових дій. Війна закінчується тоді, коли Московська Федерація розпадеться на 25-30 держав, не інакше.
Відповідно, якщо я вас правильно зрозумів, у Росії зараз немає сили, аби переламати ситуацію радикально на свою користь і, наприклад, там прорватися, вийти на оперативний простір на Запоріжжя чи на Дніпро.
Немає і де цю силу взяти. Вони дійсно, якщо брати математичні показники минулого року, скільки вони відокупували наших територій і цього року, то цього року показники дещо вище. Так, це відповідає дійсності, але тут направду знову ж таки не треба панікувати, бо за весь цикл сухої погоди, там, де вони просунулися, вони жодного разу не показали оперативні показники роботи механізованого полку за добу. Згідно нормативів, є таке поняття, як бойовий статут. Це документ, це закон. Там все чітко прописується у притул, скільки пострілів має здійснити той чи інший боєць в тому чи іншому напрямку. Направду, війна – це математика, справжня математика, дуже складна. Так от, щоб вони прорвали ділянку фронту на 3-5 кілометрів, а це якраз є батальйонні тактичні порядки за одну добу, такого не було. Тоді виникає питання, щоб прориватися до Запоріжжя чи в бік Дніпра, то це взагалі несерйозна розмова. Їм треба додатково, попри тих майже 600 тисяч, котрі у них є по лінії боєзіткнення, сконцентрувати на одній ділянці, ну хоча б 40-тисячний корпус, хоча б. А 40 тисяч люду – це 825 танків, це 2,5 тисячі броньованих машин, це 1000 одиниць ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Немає цього всього у них. Реактивні системи залпового вогню буквально на днях сам для себе зробив точний математичний розрахунок з того всього, що було в строю, і з того, що залишилося на складах, 50% ми вже знищили. Це фантастичний показник. А будувати можуть і той самий БМ-21 «Град», наймасовіша їхня установка свого часу поза 8 тисяч одиниць випустили, і вже складніша БМ-27 «Ураган», і найскладніша, найпотужніша БМ-30 «Смерч» можуть одинично, підкреслюю, одинично, не кажучи про повноцінну артилерію. Правда, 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 маю визнати, я на початку війни не думав, що у них такий величезний склад старих стволів, а він доволі великий. Вони вже дійшли до Д-44, до Д-1 і навіть дістали суперраритетні часів Другої світової війни артилерійські установки нестандартного 130-го калібру. Це все вже працює, і там ще десь, на мій погляд, на цю хвилину ми майже 20 тисяч стволів винищили, але ще добрих 10 тисяч точно мають.
Щодо солдат КНДР, присутність яких в Росії вже визнає навіть Пентагон, про що це говорить і які можуть бути наслідки для війни?
Тут є кілька зрізів, є геополітичний і є суто воєнний. Давайте ми розберемося у двох аспектах. Перший – геополітичний. Кінцево забитий цвях, кінцево, підкреслюю, кінцево, остаточно, назавжди, безповоротно поверненню не підлягає у систему ялтинських міжнародних відносин. Все, її нема, вона мертва. Взагалі системи міжнародних відносин на цю хвилину немає. Крапка. Кожен гравець грає на свій страх і розсуд. А що сталося насправді? Кристалізувалася велика світова коаліція світових диктатур. І це величезний виклик, я би сказав, не тільки для західного світу, взагалі для людства. Чому? Бо якщо брати умовно всю політичну систему планети Земля за одну одиницю, от є більш в межах 200 країн, тобто де є уряди, де є парламенти і тому подібне, то 30% це демократія, 70% це диктатури. Це серйозний виклик, надсерйозний виклик. Френсіс Фукуяма фундаментально помилився, коли у 90-х роках стверджував, що ліберальний капіталізм переміг, історія завершилася, і що крах того самого комуністичного Китаю в політичному сенсі лишень питання часу, бо там уже 100% запрацював капіталізм. Як виявляється, гібрид класичного капіталізму і комуністичної політичної ідеології цілком живий. Цілком. Отже, це відбулося. Це надсерйозний виклик. Другий момент суто у воєнній частині. Чи КНДР може щось Росії надати? Може і вже надала. Не таємниця, що в першу чергу забезпечили величезною кількістю боєприпасів, підкреслюю, тут правильно треба поставити акцент, бо знов дуже багато паніки. У першу чергу до мінометів 82 і 120 міліметрів. Є таке. По факту Північна Корея вже бере участь у війні з нами, причому вже давненько, як тільки прилетіла по нашій території перша ракета КН-23, яка є нічим іншим, як продовженням Іскандера. Треба віддати північнокорейцям належне, що під санкціями, а вони під абсолютними санкціями, вони цю ракету зробили ще кращою, ніж ті, хто мав її робити на матірній основі, маю на увазі росіян. І чи ота кількість військ, яка декларується, щось по-справжньому може змінити до 12 тисяч? На мій погляд, поки що ні. Поки що не може. 50-тисячний російський корпус не може вибити наші війська із Курського плацдарму. Найімовірніше, що ці військовики замістять російських по кордону, бо там стоять війська навпроти Харківської області, навпроти Сумської і тому подібне. А ще найімовірніше, що у першу чергу це будуть інженерні бригади, тому що копати шанси, мінувати територію і обладнувати капоніри, ну, великого розуму не потрібно, бо є таке поняття, як сумісність військ. Важко мені зрозуміти, як в реаліях живого бою, коли інформація просто поступає до того самого командира взводу в шаленому ритмі, як там організувати перекладацький момент. А якщо цього не буде, то навіть та умовна дивізія, бо це дивізія, на якомусь напрямку точно буде приречена, якщо вона не має якщо немає правильної взаємодії. Хоча, знову ж таки, і від божевільних, а що північнокорейці божевільні, що росіяни божевільні, можна чекати чого завгодно. І повернуся до першої тези, щоб щось міняти по-справжньому, треба щонайменше 40 тисяч. А насправді це глобальний виклик, і не так нам, даруйте за тавтологію, як світовій демократичній спільноті. Питання, як вони будуть відповідати і чи взагалі будуть, бо маю великі сумніви.
Про виклик ми окремо ще поговоримо. Саміт БРІКС, який проходить в Казані і на якому присутній лідер КНР Сі Цзіньпін, прем'єр Індії Моді, президент Туреччини Ердоган і навіть генсек НАТО Гутерріш, говорить про те, що Путін посилює свої позиції в світі, і це саме та коаліція формується у цих, скажімо, недемократичних держав.
100%. Ми це вже зачепили. Питання, те, що туди прибув Гутерреш, це взагалі плювок у бік Організації Об'єднаних Націй. Я не люблю конспірологію, але доволі багато часу я затратив на те, щоб вивчити такі явища, котре називаються спеціальні операції, особливо геніальні вербовки, бо московити здійснили, на мій погляд, дві геніальні вербовки все ж за часів царської імперії, та такий собі Альфред Редель, полковник, начальник одного з відділів контррозвідки Австрійської імперії, їхній агент, доведено блискуче вербування. І друге блискуче вербування – це так звана Кембриджська п'ятірка, найвідоміший з них Ентоні Блант, 5 років був радником самого короля під час війни, а був ідейним, підкреслю, ідейним агентом Сталіна. І ще одна третя геніальна вербовка, два учені під час програми «Манхеттен» також зливали інформацію Сталіну. Чому я так нібито вдаюся у тему, яка не стосується вашого питання, а направду стосується? Мій погляд ще раз упереджений. Я зробив підведення до своєї думки, що Гутерреш їхній, от їхній, і все, отак є. Бо не може людина з демократичним, справжнім, дійсно твердим переконанням у правильності міжнародного права їхати на зборище людожерів. Це ж людожери. Ну це факт об'єктивної реальності. Ну, ще до турків можуть бути якісь питання, але не забуваємо, що турецький османізм, імперіалізм також прокинувся. Вони нещадно, багаторічно протидіють, б'ються із курдами. Курди мають право на свою державу. І дійсно те, що зробив Ердоган, особливо коли придушував чергове повстання військовиків, які дійшли до висновку, здається, 18-й, ще трошки раніше, 16-й рік, даруйте, може помилився у цифри, то він показав, що він такий самий диктатор, як і все решта. Це попри те, що Туреччина знаходиться у НАТО.
Я кристалізую вашу тверезу, направду, світлу думку, світова вісь зла прокреслена. Вона є все, вона цементується, і питання, як буде хід подій розвиватися далі. Чи зуміє цивілізований світ дати відповідь? Направду, цивілізований світ, так званий те, що ми називаємо цивілізований світ, а якщо правильніше його називати, то його треба назвати євроатлантичний світ. Отак буде коректніше, набагато коректніше його окреслювати. Він об'єктивно сильніший і фінансово, і ресурсно, і інтелектуально, найголовніше. Але є вада в цього величезного світу, він страшенно інертний. От інертний. І як цю інерцію подолати, навіть з точки зору вже історичної генези, я направду не знаю. Допоки не потопили німці у Першій світовій війні лайнер Лузитанію, допоки Америка не вступила в першу війну. І то ще 2 роки дискутували. 2 роки дискутували, поки відважилися. А коли вже зрозуміли, що німці будуть топити абсолютно все, тільки тоді пішли. Допоки не сталося Перл-Харбор, американці, до речі, навіть і не думали уступати в Другу світову війну. І, на жаль, дуже прикро, дуже боляче, мій погляд, допоки не відбудеться очевидності удару по цьому євроатлантичному просторі. Що таке очевидність удару? Не зичу нікому зла, не зичу. Але допоки ракета не прилетить в Берлін, і це буде чітко ідентифіковано, доведено, що це Х-101, випущена з Ту-95МС і не інакше, і то гарантую, що будуть дискусії, а може це помилка, а може так не мало бути, і тому подібне. Допоки вони не прокинуться. Така жорстока дійсність. Інре, бути в реальності, мій улюблений вислів.
Далі ми поговоримо з паном Петром Черником ще про північно-корейських військових та допомогу з боку Південної Кореї Україні. Перед тим лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських бійців. Подивіться, будь ласка, ролик.
Вони рятують кінцівки поранених воїнів від початку Великої війни.
У нас поранених стає з кожним днем все більше.
Не ампутуй, врятуй – гасло програми «Врятуй кінцівку».
Мені зробили кісткову пластику.
Був прооперований в березні, я вже на службі.
Дорогі ортопедичні операції вимагають більше грошей на матеріали.
Без них було б дуже важко.
Щодень до «Врятуй кінцівку» звертаються нові поранені.
Програма допомогла придбати імпланти, зроблена операція на коліні.
Захисники мають шанс на повноцінне життя завдяки вашим донатам.
Операцію зробили. Рука функціонує.
Зробіть свій внесок на порятунок кінцівок українських воїнів.
На жаль, українська держава погано фінансує складні операції для українських військових і цивільних. Тому допомагатимемо ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку програми є в описі цього відео, як і на саму програму. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських військових. Тепер давайте про підтримку України. США вкотре заявили, що позиція щодо дозволу ударів по території Росії, вглиб території Росії, незмінна. І ті самі США разом з Німеччиною, Іспанією, Бельгією На цьому етапі все ще проти навіть запрошувати офіційно Україну в НАТО. І у мене відчуття, що зараз світ просто зупинився і чекає результатів виборів в Сполучених Штатах. Моє відчуття мене не підводить?
Ні, не підводить. 100% так. Все буде прийматися в овальному кабінеті, але знову ж таки, не одноосібно. Є хибна думка, що в Америці один президент вирішує все. Дійсно, це президентсько-парламентська країна, там президент має величезні повноваження, але це унікальна країна в тій частині, що там рішення ухвалюються колегіально. От колегіального рішення приймати Україну в НАТО немає. Чи можуть американці його ухвалити? Можуть. Якщо вони його ухвалять, то немає значення, в якій точці, воєнній, політичній, ще якійсь ми будемо перебувати. Приведу конкретний історичний приклад, бо дуже їх люблю приводити. Дійшли американці висновку в 50-х роках, що треба поставити важкі стратегічні ударні ракети Тор та Юпітер у Туреччині. От порахували, що так треба зробити. Миттєво прийняли Туреччину в НАТО. Підкреслюю, миттєво. Ніхто не зважав, що там є якісь проблеми із правами людей, із тими самими курдами, жінок і тому подібне. Чому? Бо це треба було. От і все. Це просто треба було. Тому як тільки вони це рішення ухвалять, то ніякої лірики стосовно нас не буде. Це саме було і на початку 21 століття, коли Румунію приймали у НАТО. Теж там були просто люті проблеми у частині корупції. І що? Порахували, що потрібно закривати південний фланг, закрили. Тому дійсно ваша думка цілком слушна. Зараз все завмерло, допоки не зміниться господар в овальному кабінеті. На цю хвилину, на мій погляд, обидва кандидати ідуть приблизно рівно ніздря у ніздрю. Хто переможе, ну, направду, не дам. Не дам прогнозу і, не як би це дивно не звучало, не дам оцінки, хто кращий. Ніби на цю хвилину виглядає кращою Камала Харріс, але Трамп дуже має жорстку, жорстоку, надпотужну позицію стосовно Китаю і початку з ними справжньої великої торгівельної війни, а справжня велика торгівельна війна дійсно понижує потенціал Китаю, а пониження потенціалу Китаю – це пониження потенціалу Російської Федерації. Але він тут же ж каже, що готовий нас саджати за стіл переговорів. Унікальне в американській історії, повірте, я дуже люблю американську історію, явище такого ще прецеденту взагалі, як Трамп. Це єдиний президент, котрий виріс не з політичної системи. Всі без винятку президенти були політиками, а він бізнесмен, котрий раз став президентом, і, напевно, зараз він повторить випадок, бо це не єдиний в їхній історії випадок, 22-й і 24-й президент Здається, Гровер Клівленд, якщо я не помиляюся, також от саме так зробив. Але він був політиком, а цей не політик, він не системний, він дуже специфічний і він не передбачуваний. Тому як воно буде у реальності, покаже час.
Чи можлива якась відповідь наших союзників на фактичний вступ військ КНДР у війну в Україні, окрім того, що такі заяви радника Білого дому Кірбі, що тепер вони законна ціль? Дякуємо, я думаю, що ми самі це розуміємо. Бо почали писати про можливість приїзду в Україну південно-корейських військових, але мені щось в це мало віриться, особливо там, якщо це будуть там підрозділи бойові. Можливо, якась розвідка прийде, але щоб Південна Корея на територію України вступила у війну проти Північної Кореї, ну якось це дивно звучить.
Не буде цього, я поділяю вашу думку. Чи можуть приїхати радники, аналітики, розвідники, перекладачі, бо це також потрібно, бо рано чи пізно, якщо дійсно вони будуть на лінії боєзіткнення, хтось та й потрапить у полон, це так. Чи може Південна Корея умовно підняти шлюз у частині забезпечення нас радіоелектронікою, бо нескінченна потреба в засобах радіоелектронної боротьби, особливо окопного ребу, нескінченна потреба у мікроелектроніці, засобах радіозв'язку, телеметрії, в частині, що стосується дронів, може. Плюс буквально кілька слів, Південна Корея, направду, суперпотужний воєнний хаб. В них є все, в них є все. В них є надважкі балістичні і крилаті ракети на пусковій установці Хенму, якщо мені пам'ять не зраджує, від 300 до 1500 кілометрів завдання ударів, важкі бойові частини від півтони до тонни. Є і балістика, і крилаті ракети, умовно дві пускові установки і три десятки ракет були би дуже корисними. У червні у серію запустили фантастичний літак KF-21, по конфігурації це F-35, по тактико-технічних характеристиках це F-16, є арт-установки К-9. До речі, польська установка КРАБ, шасі це Hyundai. Так, це Hyundai. Тобто вони вже в нас присутні, є чудові танки К-2 «Чорна пантера», і, до речі, як би це дивно не звучало, є ну, щонайменше до 50 одиниць техніки БТР-80 радянські і Т-80 танки. Є, і навіть є БМП-3. Могли би цим всім поділитися. Чи поділиться, покаже час, але мають що нам надати. Нога їхнього солдата може в якійсь частині ступити на нашу територію по-справжньому, тільки якщо Північна Корея їх по-справжньому вдарить. Підкреслюю, по-справжньому. По-іншому не буде. Все решта ілюзії та очікування. Давайте ми пригадаємо просто мега-фантастичну величезну інформаційну бульбашку, яка логічно луснула французький іноземний легіон. Макрон зарефлексував, бо йому це було дуже потрібно політично, що, мовляв, мало не завтра ми цей легіон туди відправляємо, то навіть командувач за походженням українець Кирило Ющенко Досвід маємо в Другій світовій війні, воювали з нацистами, а під час Кримської війни, дійсно, під час Кримської війни 1853-56 років французький легіон там був, у Криму. От, а і де? Ну, от де той легіон? Знову ж таки, ніщо інше, як інформаційний шум і політична кон'юнктура персонально для Макрона. Тому не бачу поки що доказових передумов, що хоча б умовно механізований взвод, чи не кажучи вже рота південно-корейської армії, з'явилася у нас на території.
І в світових медіа продовжують обговорювати можливі сценарії закінчення війни в Україні. І є відчуття, що у якійсь частині є втома від війни і бажання припинення бойових дій на будь-яких умовах. Але я своїм дилетантським поглядом зараз дивлюсь на лінію фронту, і мені здається, що вона дуже некомфортна і небезпечна для України. А що ви думаєте про можливість припинення вогню?
Фронту взагалі не може бути комфортна як явище. Війна мерзенне, огидне явище у стосунках між людьми. Гіршого немає нічого. Людина убиває людину, особливо із таким одвічним ворогом, як наше. Я не знаю, коли закінчиться війна. Не знаю. Хоча моя, ще раз, я зараз буду говорити, можливо, дивні, взаємозаперечуючи між собою речі, але тим не менше завжди намагався бути відвертим із своїм глядачем, то і буду відвертим і надалі. Мій особистий погляд, я не маю такого явища, як інтуїція, але є таке поняття, як аналітичне чуття. Це коли дуже багато чинників складаєш докупи, і от висновок ще не кристалізувався, але розумієш, де він має бути. От так, ще його не видно, але розумієш, що от там, в тому напрямку, він би мав з'явитися. Так от, пошук формули виходу з цієї фази війни почався. Саміт у Швейцарії – це якраз і є тому свідченням. Не могло поза 80 країн і поза десяток серйозних світових організацій, їхніх представників, просто туди приїхати у Швейцарію, поїсти швейцарського пива, даруйте сиру, попити кави, поїсти шоколаду, поговорити і роз'їхатись. Так не буває. Так не працює в великій геополітиці. Значить, у найвищих світових кабінетах шукати точку дотику рішення є. Чи знайдуть? 100%. 100%. Питання, на яких умовах, в кого будуть сильніші переговорні позиції, в кого слабші. До речі, Курщина – це якраз плацдарм для посилення наших переговорних позицій, скажімо, за принципом ще римським quid pro quo, що це таке, щось на щось. Ми виходимо, вони нам Запорізьку атомну електростанцію, чому ні? Версія. Однак, тисячу разів стверджував і стверджу ще раз, як проходити стару лінію розмежування? Як? Якщо зберігається стійкість їхніх військ, а московити б'ються. Ну б'ються, ну от б'ю, не умирають. Умирають і не здають, у полон часто не здаються, стріляються і рвуться на гранатах. Така реальність. То як пройти Донеччину, яка забетонована, там залиті залізничні вагони, і в них ще є, заводи працюють і на артилерію, і на звичайний патрон. Працюють. То що, нам класти 200 тисяч людей?
200, не менше. Трупом, підкреслюю, трупом треба покласти, щоб це, а може і більше. Або є вихід засипати це все десятками тисяч тонн бомб. Тонн, підкреслюю, не штук. Я бачу, як працює GBU-38. Ну, суперова, ну, така, ну, просто супер. Але це одиночні випадки. Навіть не десятки, не кажучи про сотні, а треба тисячі тонн. Тисячі тонн. Під час ханойського бомбардування 72-го року американці здійснили за 10 днів 740 літаковильотів Б-52 і скинули 80 тисяч одиниць бомб або 20 тисяч тонн. От вдумаємося у цифру. Ну, це реальність. То де взяти таку кількість важкої авіації? Ніхто нам не дасть Б-52. А якщо американці полетять бомбити самі, то це прямий вхід у війну. Цього не буде. От оця воєнна суперечність на цю хвилину не розв'язується. А якщо вона не розв'яжеться, то давайте будемо реалістами, значить буде якась точка дотику, питання яка, чим це все завершиться. І знову ж таки, тут треба без паніки і в правильному емоційному контексті. Ми вже їх перемогли, так, звучить дивно із моїх вуст. Чому? Ми державу втримали, вони фундаментальної цілі не досягнули, ми є. А якщо ми є, то це глобальний, системний, комплексний виклик їм як таким, відколи вони утворилися ще за часів Івана Грозного. От і все. На планеті Земля, і це не мої слова, а слова Василя Осиповича Ключевського, їхнього імперського історика. До речі, мокша за походженням, написав ці слова в кінці 19 століття. На планеті Земля залишиться хтось один. Або Україна, або Росія. Двоє ми не помістимося. От і все.
Цікаво, що я побачив навіть, що почалася дискусія всередині Росії, чи нарешті не відмовитися взагалі від України, від розуміння того, що Україна не їх частина. Вже почалися такі дискусії. Уявляєте, пане Петре?
Ні, не кривіть собі ілюзій. Не кривіть собі ілюзій. І не треба обманювати нас самих. Дурниці то все, вибачте за таку жорстоку позицію. Допоки не стиснуться до кордонів 1471 року, вони вічно, підкреслюю, вічно завжди незмінно будуть дивитися у наш бік. Не може бути по-іншому. А те, що це почалася дискусія, то це тільки почався момент якоїсь групи людей, найімовірніше, котрої серйозної вежі Кремля, котра в такий спосіб починає ревізувати Путіна і пробує, чи можна його поміняти. От і все. Російська демократія закінчується там, де починається українське питання. От, ну, не буде по-іншому. Це константа. Прошу вибачення за мою категоричність, за мою твердість і незмінність свого погляду. Це константа. Тільки тоді, коли звір помре остаточно, я ж не кажу вдаватися до геноциду російського чи руського народу, боронь Боже.
Боронь Боже. Просто територіально вони мають стиснутися у 10 разів менше, а то й у 20. І тільки тоді, через кілька поколінь, не швидше, і з ними буде твереза розмова. Зберігають територію, зберігають ядерну зброю, зберігають доступ до дармових ресурсів Сибіру, зберігають свою фундаментальну ідеологію, цемент, бо що таке ідеологія? Іде від слова айдіос, від грецького початок, початок мислення, як ми самі себе оцінюємо одне з одним. Якщо це все зберігається, то безоглядно, хто сидить там у кріслі, чи Путін завтра здохне, чи приїде Гаррі Каспаров, то або Гаррі Каспаров через кілька циклів стане таким самим, або його замінять на такого, що через якийсь час знову стануть такими самими. Вибачте ще раз, буду перепрошуватися і перед вами, і перед глядачем. Це істина. Дуже голосно про це сказано з моїх вуст, але я в цьому твердо переконаний і в протилежному мене ніхто не переконає.
Дякую, що додивились. І окрема подяка всім, хто підтримує нас фінансово. Ви так само можете долучитися до цього славетного товариства. Всі посилання є в описі відео, наприклад, на Ютубі це 100 гривень на місяць. Так само від вас очікуємо вподобайок, коментарів, підписок. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, то знайдіть нас на Ютубі і, відповідно, будете отримувати відео раніше. До зустрічі на спецпроектах.